Ласкаво просимо у відділення реабілітації та відновлювальної медицини Надвірнянської лікарні. Місце, де відновлюються пацієнти, місце, де є місточком між захворюванням і відновленням, місце, де працюють професіонали, які люблять свою роботу. Фізичні терапевти індивідуально працюють з кожним пацієнтом. У нас є розроблений графік, кожен пацієнт має свою годину заняття. Стаціонарні мають три години реабілітаційної допомоги, амбулаторні одну годину реабілітаційної допомоги на день. І вони працюють індивідуально кожен своїм фізичним терапевтом. На другому поверсі в нас знаходиться стаціонарна частина відділення, де теж представлені зали фізичної терапії, ерготерапії, де працює логопед, терапевт мови і мовлення. Так що ласкаво просимо, проходимо далі. В стаціонарній частині відділення є двадцять ліжок, де працюють медичні сестри з реабілітації, які надають цілодобовий нагляд пацієнтам. Типова палата нашого відділення. У нас всі палати на двох осіб, не більше двох осіб. Є функціональні ліжка, шафа для зберігання речей, стіл з кріслами і туалет з душем.
Це наш зал фізичної терапії для стаціонарних пацієнтів. Виконуємо весь спектр завдань, які потрібно, вправи спеціальні, заняття, як бачите, тут є бігова доріжка, є спеціальний стіл для мануальних розробок, реабілітаційні бруси, все, що потрібно, дзеркальна терапія також є. Виконуємо все те, що потрібно для пацієнтів.
Ну, взагалі умови чудові, кожного дня процедури, нога, як то кажуть, розробляється, все чудово, з кожним днем все менше болів, як то кажеться. Ну, звичайно, ходимо ще на магніт на першому поверсі і на ультразвук. Надіюсь, що найближчим часом все буде добре.
Я приїхав сюди, мені буквально за тиждень масажами, фізіотерапіями, вправами поставили спину. Тобто я відчуваю себе зараз в повній мірі. Дуже подобається тут спілкування з людьми, які тут працюють. Тут дуже класно підібраний персонал. Я впевнений, що цей реабілітаційний центр – це старт того, що ми зможемо насправді допомагати військовим, які потребують не тільки фізичних яких-то терапії, допомоги, але й психологічної.
Наш центр, як і всі інші центри, покликаний і створений для того, щоб військові тут змогли відновити своє здоров'я і ментальне, і фізичне.
Чималу допомогу нам надали наші міста-партнери в Європі. Це місто-побратим Пруднік, Республіка Польща, і місто-побратим Крнов, Республіка Чехія. Вони нам допомогли спецобладнанням. Бо якщо в частині взяти коштів з місцевих бюджетів, з місцевого бюджету Надвірнянської територіальної громади, це перший поверх, це три і один мільйон гривень, амбулаторне, стаціонарне – це біля п'яти мільйонів, і ще біля чотирьох, з майже п'ять мільйонів – це кошти на спецобладнання. У нас є великий запит в зв'язку з тим, що сьогодні потрібно розширити наше реабілітаційне відділення. Ми зробили відповідний пакет проєктно-кошторисної документації. Для того, щоб ми повноцінно завершили весь процес, щоб це було відділення в окремо стоячому приміщенні, нам потрібно сьогодні ще тринадцять мільйонів гривень. І нам сьогодні край потрібна допомога з сторони області, бо коли йде розподіл коштів соціально-економічного розвитку, майданчики, спортивні зали, інші речі можуть почекати після війни? Звичайно, що можуть. А реабілітація в кожному районному центрі, хто законтрактувався? Це є основа основ. Команда реабілітологів і все роблять для того, щоб хлопці почували себе як вдома. Це є зміст життя, це сама більша цінність – дати людині шанс і максимально її соціалізуватися.